НАК «Нафтогаз України» не хоче приймати умови Полтавської області щодо постачання газу. Такі невтішні новини повідомив перший заступник голови облдержадміністрації Віктор Животенко, який нещодавно приїхав з Києва, де вів переговори із керівництвом компанії. За його словами, газовики відмовляються підписувати будь-які тимчасові або додаткові угоди щодо постачання газу на котельні Полтавщини до закінчення усіх судових процесів. Натомість у «Нафтогазі» наполягають на тому, щоб область уклала із ними угоду за їхніми умовами. Полтавці не згодні. Тоді на плечі регіону ляже чималий борг у сумі більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень. До того ж, як сказав Животенку перший заступник голови газової компанії Валентин Франчук, те, чи підписала область договір про пальне, особливої ролі не відіграє.
Я спитав, кажу, яка різниця між тими, хто підписав, і тими, хто не підписав? Він каже, ніякої. Просто ті не отримують за борги газу, а ви юридичним язиком крадете газ, тому що у вас нема договору.
За даними «Нафтогазу», лише Одеська, Донецька та Полтавська області відмовляються приймати умови компанії. Натомість Віктор Животенко наголошує, більшість його колег з інших регіонів України підкреслюють, що не підписували ніяких угод із газовиками. Питання взяли на контроль прем'єр-міністр держави та міністр регіонального розвитку. У Полтаві сподіваються на мирне вирішення проблеми найближчим часом і впевнені, закон на їхньому боці, і у судах перемога буде за Полтавою.
Якщо вірити запевненням керівництва НАКу, то ми зможемо за рішенням суду заключити договори, і тоді вони вимушені будуть подавати газ. А ми вже давним-давно готові за це платити.
Обласна влада продовжує міркувати над тим, які пропозиції можуть схилити «Нафтогаз» до укладення тимчасової угоди про постачання газу. Нагадаємо, сьогодні близько тридцяти п'яти відсотків населення області залишається без гарячого водопостачання.